Зеленський їде на «Рамштайн» і обіцяє привезти звідти позитивні та навіть історичні рішення. Чергове засідання контактної групи з питань оборони відбудеться 12 жовтня у Німеччині на рівні лідерів країн. Чого саме очікувати від цієї зустрічі? Про це і не тільки поговоримо далі. Мене звати Віталій Маргалик, ви дивитесь програму «На часі» на каналі «Точка Сходу». І сьогодні наш гість – дипломат, експерт Центру оборонних стратегій Олександр Хара. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас, пане Віталію.
Володимир Зеленський планує представити на зустрічі у форматі «Рамштайн» план перемоги. Попри обіцянки голови Офісу президента Андрія Єрмака, цей план досі не показали українцям. Що такого може бути в цьому документі? Чим він може відрізнятися від формули миру Зеленського, про яку ми вже знаємо? Ну і зрештою, чого очікувати від партнерів після того, як Зеленський представить їм цей план перемоги, на вашу думку?
Ну, як і ви, я бачив мирний план президента Зеленського, не бачив план перемоги, але можу здогадуватися, скажімо так, в задумі, чому вони як два різних документи і чому, ну, власне, для президента дуже важливо, щоб ви підтримали наш план перемоги. Я, чесно кажучи, давно кажу, що резолюціями Генасамблеї і мирними планами України цю війну не спинити. Але це дуже важливий дипломатичний інструмент для того, щоб гуртувати наших симпатиків навколо нас. Бо, знаєте, у європейців у них є традиція, що всі проблеми можна вирішити дипломатичним шляхом, знайти якісь точки дотику, порозуміння. І тому цей план, це точніше, ну, мирні ініціативи, вони спрямовані на наших партнерів. І, власне, я думаю, що є два плани перемоги України: відкритий, який ми згодом побачимо, дізнаємося. Не думаю, що ми побачимо щось там абсолютно нове. Скоріше за все, там просто будуть перераховані певні системи, які нам потрібні в певній кількості. І найголовніше, щоб наші партнери забезпечили сталий і прогнозований потік постачання цих систем і, звичайно, цих озброєння і боєприпаси. І думаю, що є закрита частина, яка показує, які є плани. Там є загальний задум, що ми збираємося робити. Ось, а деталі це вже більше, скажімо так, ну, ми дізнаємося вже постфактум, можливо, через певний час вже з підручників історії. Ось тому дуже важливо, що президент Зеленський на цій зустрічі в Рамштайні може, ну, скажімо так, видавити все те, що можуть дати американці в рамках того, що було проголосовано Конгресом. Я сподіваюся, що там будуть і ракети, оперативно-тактичні ракети «Атакмс» з більшим радіусом дії. Я сподіваюся, що окрім традиційної для нас бронетехніки, інших видів, що вже є на озброєнні Збройних сил України, врешті-решт американці скажуть, що про F-16, бо вони давали дозвіл на те, щоб союзники європейські передавали Україні ці повітряні системи. А в Сполучених Штатах вони фактично там ржавіють на повітрі тисячами. І, звичайно, що американці могли би їх передати нам в тій кількості, яка потрібна передусім для того, щоб зменшити ту шкоду, яку наносить ВКС Російської Федерації. Це і Харківщина, Сумщина, інші міста прикордоння, які потерпають від цих gliding bombs, тобто бомб, що планують. І, звичайно, що інші види озброєння, в тому числі для F-16, які можуть збивати платформи.
Окрім F-16, що ще ми можемо отримувати в контексті саме протиповітряної оборони України, бо це досі актуально, нещодавно знову були масові атаки. Ну, Зеленський постійно на цьому наголошує. Що ще нам не вистачає і чого можна очікувати від Рамштайну в цьому плані?
Ну, звичайно, що Сполучені Штати, як виробник і як велика країна, мають в достатній кількості ті ж самі Patriots, які можуть нам надати. Тому будемо сподіватися, що від Рамштайна ми почуємо найголовніше – це зміну мислення адміністрації Байдена. І далі це зміна мислення має бути конвертована в стратегію американську, яка буде насичена тими системами і засобами, які потрібні Україні для того, щоб виграти цю війну, а не програти. Бо формула, щоб Росія не виграла, Україна не програла, вона привела нас до війни на виснаження. І, звичайно, що ми не є тією країною, яка може толерувати великі втрати наших людей, як військових, так і цивільних. Ну і, звичайно, ми не можемо змагатися з Росією у здатності генерувати оце м'ясо гарматне і кидати його безглуздо на убій фактично. Тому я сподіваюся, от, власне, зміна мислення, стратегія оновлена, чи була б ідеальна нова стратегія американців, і насичення цієї стратегії тими ресурсами, які нам потрібні.
Перш ніж ми продовжимо, я нагадаю глядачам, що ви дивитесь проєкт «На часі». Якщо вам також є що сказати на цю тему, залишайте коментарі, ставте запитання нашому гостю, обов'язково ставте вподобайки та підписуйтеся на соцмережі «Точки Сходу». Таким чином ви допоможете Ютубу просувати це відео, аби нашу важливу розмову побачило і почуло якомога більше людей. Пане Олександре, ви сказали, що очікуєте від адміністрації Байдена зміни мислення. От цікаво, чи можемо ми очікувати, що ця зміна мислення, вона буде втілена у щось конкретне, ну, наприклад, у те, що нам таки дозволять бити американською зброєю вглиб Росії.
Я сподіваюся, що це буде. Чи відбудеться, подивимося. Я не можу, я не Ванга, мені складно це передбачати. Але я сподіваюся, що от, власне, переосмислення призведе до того, щоб американці зробили кроки. І мені здається, я вже навіть, чесно кажучи, так жартома писав, що адміністрація має повторювати мантру, що вона проти глибинних ударів по Росії, але щоб вони мали на увазі удари томагавками, тобто 1500 кілометрів і більше. Натомість вони могли би зробити певні такі півкроки. Спочатку дозволити союзникам, щоб вони не забороняли нам бити французькими і, перепрошую, британськими системами. Звичайно, що це дозвіл не має бути публічним, щоб Росія отримала сюрприз. Просто постфактум можна було би визначити, що був такий дозвіл. А далі, через певний час, коли не буде ядерної війни, коли, звичайно, що втихнеться риторика в Москві, вже і дати знов-таки мовчазно дозвіл бити американськими атаками. І так само
Я правильно вас розумію? Тобто, що навіть якщо буде ухвалене рішення дозволити бити американською чи британською зброєю, то публічно ми про це не почуємо на Рамштайні.
я сподіваюся, що так і буде, що будуть дуже обтікаємі, як це можуть казати політики і дипломати, формулювання, і передусім будуть дії сил оборони по знищенню сили засобів супротивника, і потім вже постфактум американці скажуть, ну, ми, в принципі, Україна має право на самозахист, всі системи, які ми їм надаємо, ці системи належать не Сполученим Штатам, Британії, Франції, вони належать Україні і Збройним силам, і тому вони мають повне право використовувати. Тобто я б на їх місці зробив би таким чином. Не оголошував, бо це було би, скажімо так, надати Путіну сигнал, що йому швидко потрібно найбільш цінні системи прибрати з зони ураження цих ракет. І тоді вийде так, що дозвіл бити по російській території не матиме серйозного сенсу.
Зрозуміло. Тобто, якщо буде дозвіл, ми про це дізнаємося і навіть побачимо, да, <laughs> коли будемо дивитися новини так, про бойові дії на території Росії.
Але чи можливо почути якусь конкретику щодо НАТО? Бо на «Рамштайні» НАТО запропонує конкретні кроки для вступу України до Альянсу. Ну, принаймні про це пише The Washington Post. Про які саме кроки може йти мова, на вашу думку?
Подивимося, я думаю, що якийсь варіант нам запропонують, наскільки він буде прийнятним для українського суспільства, українського керівництва, подивимося. Але ми з вами не володіємо об'єктивною інформацією того, що відбувається на фронті з точки зору нашої динаміки, що ми можемо робити там далі. Скільки у нас сил, скільки ми підготували військових. Зеленський під час перебування в Вашингтоні казав про те, що в нас, здається, він казав про 13 бригад, є люди, але вони не озброєні, нема техніки і боєприпасів, і озброєння такого важкого, і тому ми не можемо їх застосовувати на цій війні. Якщо у нас справи ну, складні, то, звичайно, вирогідність того, що керівництво України буде схильно прийняти пропозицію якогось гібридного НАТО чи швидкого вступу України в НАТО.
Що це може бути?
Мені складно про це казати, бо насправді там кажуть про німецьку модель, бо Німеччина була частина, Федеральна Республіка Німеччина, вона була частиною Заходу, а Східна Німеччина була фактично в окупації радянській, і тоді от п'ята стаття розповсюджувалася на ФРН. Але з іншого боку, я хочу згадати, фактично був історичний момент, коли Сталін запропонував Конраду Аденауеру, канцлеру Німеччини, що він дасть можливість об'єднатися обом Німеччинам на умовах того, що Німеччина не стане членом НАТО і інших союзів, інших утворень. І Конрад Аденауер відмовився, бо, по-перше, вони не визнавали ДДР як ну, легітимного суб'єкта. Ну, це приблизно те, що зараз у нас є у цій ЛНР, ДНР, тобто це проксі утворення були.
Тобто ви зараз говорите про те, що вже, ну, говорять в інформаційному просторі, що в НАТО Україну можуть взяти без окупованих територій, правильно? Тобто чи можемо ми це почути на «Рамштайні», чи буде це оголошено публічно?
Так. Може бути і про членство в НАТО в такій модальності, а може бути про якийсь гібридний варіант, що у випадку, там, скажімо, що Росія щось вчиняє, вона виходить за якісь там межі, і тоді вже НАТО приймає рішення і вже починає воювати на нашому боці, умовно кажучи.
Це може бути пропозиція членства в якійсь формі.
Так, або членства, або гібридних якихось гарантій безпеки.
Ви вже, в принципі, трошки згадали про Курщину. Я не можу вас не запитати про операцію нашу на Курщині. Днями виповнилося 2 місяці, як ЗСУ увійшли на територію Росії. Чи можете ви вже підбити певні підсумки, наскільки це рішення було правильним з військової та політичної точки зору?
З військовою ми подивимося на результати, і коли ми звільнимо цю територію, тобто вийдемо з російської справжньої території, бо ми не збираємося її анексувати, як Росія. Ось, але з політичної точки зору це було надзвичайно правильне рішення. Як з точки зору внутрішньо української порядку денного, російського, так і міжнародного. Український, зрозуміло, що це був такий поштовх моральний нам, бо ми втрачали якісь там сотні метрів щодня на сході, і, звичайно, що все виглядало кепсько. І така операція блискуче проведена, де фактично Росія була не здатна зупинити нас, і ми показали високий клас. Це справжній так, от те, що очікували від нас американці і натівці в 23-му році, маневрову війну, фактично сучасну війну, з застосуванням багатьох важливих речей, таких як дрони, як системи електронної боротьби, радіоелектронної боротьби, авіацію в тому числі. Тобто це був дуже класна історія з точки зору, як ми показали здатність сил оборони. Ми показали готовність і можливість, скажімо, накопичення сили засобів, незважаючи на те, що відбувалося на Сході, для проведення таких операцій. Ми показали, що ми здатні на такі кроки самостійні, що це не глухий кут, що ми можемо воювати як в 21 столітті, а не Першої світової війни. І, звичайно, що це підбадьорило і наших симпатиків. І, звичайно, що це було дуже важливим аргументом для того, щоб наші партнери приймали рішення далі надавати нам озброєння. Не лише системи ППО, які нас захищають від російських ракет, але і те, що є наступальним озброєнням. І відповідно, це, ну, мені здається, це надзвичайно важливий момент. Без Курської операції жодних стратегій перемоги серйозно би не сприймали би у Вашингтоні і в інших столицях. З таким аргументом і з тим аргументом, що ми можемо, ну, ви знаєте, знов-таки повертаємося до хибної думки на Заході, що з Путіним про щось можна домовитися. І ми дали такий аргумент нашим партнерам, що ми можемо торгувати, ми можемо віддати Курську область, але Росія має поступитися значить, якимись захопленими територіями України. Я не вірю в перемовини, але з точки зору того, яким чином ми пакуємо ці повідомлення, ці меседжі на Захід, це теж дуже важливо. Ми не можемо сказати, що ми ніколи не будемо розмовляти з Путіним, хоча це правильна позиція. Ми маємо переконувати наших партнерів, що вони нам мають допомогти здобути великих успіхів на фронті і потім таким чином примусити Путіна сідати за стіл перемовин. Чи будемо ми сідати, це окрема інша історія, але ми маємо також працювати з тими, ну, знаєте, це називається рефлективний контроль. Росіяни дуже добре це використовують проти західних своїх супротивників. Мені здається, нам потрібно його в позитивному ключі використовувати для того, щоб забезпечити сталу тривалу підтримку України.
Але з іншого боку, чи могли б ми відстояти Вугледар та не допустити просування російських військ на Донеччині, якби не розпочали Курську операцію? Ну, бо лунають такі думки від деяких експертів, критиків. Чи є тут раціональне зерно?
Ну, історія не имеет сослагательного наклонения. Мені складно це сказати. Але знов таки, найбільший біч, найбільша проблема прикордонних міст і фронту – це ці бомби, які скидають росіяни. І допоки у нас не буде достатньої кількості систем ППО, які би прикривали наші, ну, тобто театру дій, і по-друге, допоки у нас не буде достатньої кількості західних повітряних систем з відповідними ракетами, ми цю проблему не можемо вирішити. І тому росіяни будуть і двохтонними бомбами знищувати будь-що, навіть добре фортифіковані позиції українських сил, і знищувати місто за містом, село за селом і так далі. Тобто там зупинити їх неможливо тими силами і засобами, які у нас є. І тому ми розмінюємо території, зруйновані міста. На жаль, це велика трагедія України, але ми знищуємо супротивника, відходячи. Тобто тут нічого немає зазорного в умовах, в яких ми опинилися. Це не трусість, це правильна стратегія, яку ми застосуємо. Будуть у нас засоби, які будуть нівелювати перевагу росіян у повітрі, то тоді ситуація на фронті буде інша. Будуть у нас засоби, ми про це в першій частині розмовляли, бити в глибину російської території, в оперативну глибину. Тоді не буде можливості цим кацапам, які вже на нашій території, на лінії зіткнення, бути потужною силою і щось робити, бо у них не буде боєприпасів, техніки, не буде ротації, не буде відвезення поранених і таке інше.
Будемо сподіватися, так, що все-таки на «Рамштайні» у нас з'явиться більше зброї, протиповітряної оборони, якось ну, трошки легше стане. Дякую вам, пане Олександре, за змістовну розмову. Це був проєкт «На часі». Сьогодні ми говорили про те, чого очікувати від чергової зустрічі в форматі «Рамштайн», яка має відбутися 12 жовтня. Якщо вам сподобався наш ефір, ставте вподобайку, клікайте на дзвіночок, аби не пропустити наші наступні випуски. І не забудьте підписатися на соціальні мережі «Точки Сходу». Побачимося!